Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. І сьогодні буде моделювання саме пілочки сукні Курреж. Ми цю сукню розглядали в книзі 101 сукня. Посилання буде, як завжди, внизу під відео. І чим ця сукня так привабила мене до цього моделювання? По-перше, всі ці рельєфи, які ви бачите, вони дуже прості. Вони актуальні зараз і дуже часто можна їх побачити в тому чи іншому випадку в сукнях, навіть в жакетах, навіть в пальто можна їх відтворювати. Так що поїхали моделювати, це дуже просто, і я сподіваюся, що вам так само буде така модель приваблива, як і мені. Тож, в мене одна пілочка, це буде фрагментальне моделювання. Тут скажу одразу, що є базовий рукав, він нічого в ньому не змінюється, тільки довжина. Потім, в принципі, я не знаю, яка там спинка, я шукала, шукала, шукала цю сукню, я не знайшла її в інтернеті саме з задньої її сторони, і тому буде фрагментарне таке моделювання. Тож, приблизно я намітила собі ось лінія довжини моєї сукні. Приблизно, тому що ви можете собі взяти ту довжину, яка вам буде більш сприятлива. Ми бачимо, що тут, по-перше, є шов по центру пілочки. Центр пілочки – шов. І що саме цікаве в цьому шві, те, що ми можемо, і нам це буде навіть при нагоді, десь близько центру груди, навіть не так, щоб на одній осі з центром груди, з цією точкою, а десь, можливо, навіть трошечки нижче. От я дивлюсь на цю сукню, і десь ось тут, ну, нижче наскільки там, на 3 сантиметри від центру грудей. Можна завузити, заглибити цю лінію центру переду приблизно на 1, можливо, 1,5 сантиметри. Дивіться, як у вас. Навіщо це потрібно? Таким чином ми зможемо ось цю лінію максимально заглибити і начебто приталити до лінії грудей. Вона все ж таки в нас базова, і хочеться інколи її зробити трошки глибшою. Це нормально, коли ми приталюємо і робимо ось так. Що ще я хочу тут зробити? Ми бачимо, що це такий собі по спідниці А-силует, але цей А-силует ми можемо трошечки ось тут, хоча б на пів сантиметрику, 0,5, ось в нас це нижня частина, низ спіднички, ось він. Зараз я пунктирчиком, щоб я сама не збивалась. Ось тут на 0,5 відійдіть. І від цієї лінії сюди на 0,5 дайте трошки розкліщення. Це не обов'язково робити, але можна робити. Таким чином, знаєте, ось цей А-силует, він не буде плоский, а буде все ж таки мати вже форму. Чому я про це кажу? Тому що, якщо ми подивимось на цю тканину, мені здається, що це такий собі джерсі досить уплотнений. Тому що шов, особливо по нижній частині сукні, він начебто, знаєте, от трошки чи витягнутий, чи що з ним там трапилось, не знаю. Але так себе веде здебільшого щось схоже на трикотаж і на плотний трикотаж, щось схоже на джерсі. Тож, вона і тримає форму. Те, що я кажу завжди, від тканини залежить те, що ми з вами отримуємо. І щоб отримати цю форму, ми можемо ось тут трошечки розвести, буквально на 0,5, багато не треба, інакше зовсім будете стирчати. Ось сюди. Ще, якщо тут ми дотримуємось здебільшого рівну лінію, а ось тут можна провести ось так лінію, яку ми потім розріжемо, і так само, ну, я не знаю, там близько 1 сантиметру, можливо, 1,5 розведемо. Це я зараз вам креслю для того, щоб задати вдалі собі мотив нашого моделювання. Давайте одразу зробимо розкліщення нашої сукні. Сукня іде приталена, але не заталена. Тобто, звісно, що ми бачимо цю сукню на манекені, ми не знаємо, наскільки вона має бути заталеною по реальній фігурі за ідеєю дизайнера. Проте ми, практично так, ми можемо щось подібне зробити, але я от, дивіться, ось цю частину ми залишаємо як є, а от буквально звідси, зараз я олівцем веду, вирівняйте трошки. Знаєте, от ви Трошки начебто додасте тут свободу, але лінія буде така ж само вогнута. І потім з цієї лінії ведіть на розкліщення. Яке дати тут розкліщення на А-силует? Якщо ми ось тут на 1-1,5 см додаємо, тут в нас вже 0,5 є, то біля 3, мені здається, це самий край. Ось тут 2,5, 3 см, ось ця частинка. Мені здається, це буде саме-саме-саме воно і більше не треба. Тільки за вашим бажанням, якщо ви дійсно захочете зробити щось більш розклишене таке. Далі беру олівець і мені треба зробити технічні лінії. Я спостерігаю за сукнею, яка в мене є. Горловину, вона там заглиблена по шиї близько, я так думаю, близько 3 см. Я так думаю. Ви можете заглибити стільки, скільки вам потрібно. 3 см. По центру горловини вона занижена, мабуть, теж близько 3 см. Давайте так. 3 і 3. Там далі можна собі вже вибрати ту глибину, яку ви хочете. І ось так її відкреслимо нову горловинку. Це для того, щоб наша горловина вже нас не відволікала. Цю лінію по центру переду я все ж таки ось так більш ось так заглиблю. Тобто не малюйте тут таку кулю, але, знаєте, от начебто з рівної, а потім введіть так плавно, начебто у вас груди вимальовуються. Тому що тут у вас ось ця лінія, це лінія центру, центральної точки вашої груди. Тож ось сюди, начебто ось воно, знаєте, ось просто форму таку. Ну, от судячи, що там я бачу, то от тут така форма і є. А далі вже можна йти рівною лінією. Проте, якщо ви не хочете цього заглиблення, ви його можете не робити. Ви можете просто залишити цю лінію і все. Далі в нас йде рельєфна лінія, перша. Вона спускається десь близько цієї точки. Ну, от на те ж заглиблення вона і спускається. Ось тут я поставлю. І дивіться, я веду в центр, практично в центр пройми. Ось так. Я собі намітила центр пройми.
Це не розширення буде, це буде перенос виточки ось цієї нагрудної. Це перше. В цю ж точку в нас входить інша лінія, яка спускається, я так вважаю, що нижче талії десь на 4 см. Можливо, на 5, але я вважаю, що то десь 4 см. Ви можете собі поставити так, як ви захочете. І я креслю зараз лінію мого рельєфу. Ось так. Що я буду робити далі? Далі мені перше треба вирізати те, що я зараз накреслила. Я починаю вирізати ось сюди. Дивіться, ось, в принципі, от зараз я тут збільшую, в нас іде от перша помилка. Я це робила від цієї лінії центру переду. А треба було від нової лінії. Ось вона точка. Тут змикаються мої ось ці лінії рельєфні. Тож я зараз беру і наводжу нові лінії. Це дуже важливо. Пройма в нас залишається так само, як була. Але я з вами побачила ось тут свою помилку, я одразу з вами виправила, тому що ця помилка потім би... Вона, знаєте, вона б не грала б, в принципі, ролі такої прямо от важливої, але просто мої рельєфи ось ці, вони не змикались би в одну точку, а були б на відстані одна від одної близько 2 см. А якщо я все ж таки повторюю ці рельєфчики, то хочеться вже дотримуватись. Тож, я накреслила нові лінії і буду вирізати. Вирізаю горловина. Я поки що не буду вирізати за плечем. Нижня. Я не відрізаю ось тут кутик, тому що зараз ви побачите, той кутик сам як то сказати, підніметься. Далі ось так за лінією, по проймі. Пройма у нас залишається базова, рукав залишається базовий. Довжина плеча залишається базовою. Тільки якщо ви хочете щось самостійно змінити, ви можете це зробити. Я розрізаю по першій лінії і розрізаю по другій лінії мого рельєфу. Ось так. В мене перші мої рельєфи. Зараз самого простого я закрию ось цю виточку, просто надріжу і закрию. Ось тут.
Так, і дивіться, ось тут є ось така собі вже коса, крива, кутова лінія. Зараз я тут підклею ще трошки. А мені вона не потрібна, тож я не буду зараз відмальовувати, я просто ось так беру і трошечки згладжую. Ось так. Ви скажете, вона нерівна. Вона і не буде рівна, тому що нам вона і не потрібна, щоб вона була рівна. В нас нерівна, як сказати, плоскість по грудях, тож нам і не потрібна. Вона вирівняється, коли ми це все діло зіш'ємо, і в нас на груди вона ось так викладеться. Дивіться, що я хочу сказати. Тут залишився маленький куточок, залишок від виточки. Є два варіанти. Якщо він зовсім маленький, максимум до 0,5 мм його ось ця довжина, то ви можете взяти і зробити легеньку-легеньку припосадку, тобто підзібрати і зробити легеньку припосадку цієї частини рельєфу. Таким чином, у вас тут збережеться такий собі природній об'єм на груди, але ви дотримаєтесь однієї довжини цієї лінії. Якщо у вас трошки більше, тоді візьміть трошки більше, ніж 0,5, наприклад, 1 см чи от 1,5 см, залежно від того, який розтвір вашої виточки. Тоді візьміть, будь ласка, і можна зробити наступне. Ось тут зрізати з пройми, від пройми, наприклад, 1 см ви зрізаєте з пройми, це не так багато, але достатньо, а 0,5 ви потім зробите на припосадку. Я сподіваюся, що це зрозуміло, тому що наші виточки бувають різні. Зараз я ось так рівненько відрізаю частину плеча, верхня частина в нас готова. Що нам робити з нижньою? У нас ось тут залишається виточка. Нам теж так само треба щось зробити. Проте, дивіться, тут є один такий момент. Ми можемо, перше, зробити ось так, надріз такий, і трошечки закласти цю виточку. Зовсім трошки закласти. Якщо в мене ця виточка зараз приблизно 1 см, я кажу приблизно, тому що в мене зараз все в масштабі. Вона в мене 1 см. Я закладаю приблизно на 0,5. Тобто я ось тут дорізала 1 мм і тут закладаю на 0,5. Зараз я закрию.
0,5 я можу зробити, знову ж таки, на припосадочку. Тут вирівнюється ось ця лінія. Бачите, я її ось так вирівнюю, вона начебто трошки заглиблюється сюди, як виточка. 0,5 на припосадку. Знову ж таки, ви дотримуєтесь ось цього об'ємчику, цією припосадкою. 0,5 то не так багато, тим паче, що ви не будете ось тут тільки на 0,5. Ви прокладаєте строчку зборочну, а потім трошки її на 0,5 призбираєте. Тут так само прокладаєте строчку, і потім ось всю цю строчку ви на 0,5 її призбираєте і відпрасовуєте. Ну, це такі деталі для тих, хто, можливо, не знає. З цим готово. Далі я розрізаю по цій лінії. І що ж нам тут робити? Ось ця частинка, ми її так само, дивіться, закриваємо, ми поєднуємо на 0,5, щоб в нас одна довжина була цієї лінії і цієї лінії. А ви знаєте, що я вам без світла знімаю, яке я вимкнула і не вимкнула. Вибачайте, я сподіваюся, що все ж таки було добре видно. На кінець відео я вам вімкнула це світло. І так само я тут заклеюю, а тут, так, в мене трошки воно, зараз його відклею, тому що трошки відійшла лінія. Відійшла лінія, зараз я ось так. Тому що мені треба горизонталі дотримуватись. Ось так. Дивіться, а тут в мене пішло на... Тут внизу в мене пішло на розтвір. Тобто мій розтвір близько 1-1,5 см ось тут, навіть в моєму масштабі то є. І тут лінію я так само ось надкруглюю. Ось цей залишок зараз я відріжу. Оп. І все. Ми можемо поєднати ці лінії, заміряти сантиметром, я зараз не буду, просто заміряйте сантиметром, вони випуклі, вони вам дадуть заглиблення, вберуть як виточка, коса, трошки той об'ємчик по талії, і таким чином у вас буде і А-силует, і виточка рельєфна, і по грудях так само, і у вас буде такий, знаєте, такий, начебто вас обтікає той силует, так само, як на сукні оригіналі. Ось так. Тут кути ніякі вирізати не треба. Чому? Тому що ми зробили ось тут роздвижку, і якщо я поставлю чітко по дольовій, то бачите, вона пішла ось так вверх. Тобто наш кутик вже він дотриманий, і всі наші краї, вони дотримані. Заміряйте всі-всі-всі лінії, щоб у вас були всі поєднані. Відмічайте ось тут точки поєднання, де завгодно, де вам захочеться. Тут лінія талії, ви можете її дотримуватись як одну з точок поєднання. Тут ви можете собі накреслити точку, надсічку поєднання, і тут так само вам буде простіше тоді поєднувати, тому що у вас тут є гострі кути, які можуть вас збивати. Розумієте? А так за цими всіми надсічками ви будете знати, де у вас поєднуються всі детальки. Так що от, все відео досить швидке було без освітлення нормального, проте я сподіваюся, що вам було видно. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, я буду більш уважнішою на наступний раз. Всім до побачення, бережіть себе, наскільки то можливо, всім, хто в Україні. До нової зустрічі і з нас майбутніми вас святами. Бувайте!